До основного пакету документів треба ще додати. Це, так скажімо, найважливіша частина, щоб реально отримати карту побиту. Треба довести, що у вас бізнес дійсно працює і має фінансові результати. Перший такий доказ може бути дохід не менше, ніж дванадцять разів середньої брутто зарплати у Польщі за попередній рік. Другий документ – працевлаштування мінімум двох працівників на повний робочий день протягом останнього року. Третє, якщо бізнес новий і ще не має таких показників, тоді треба показати, що він має потенціал. Це може бути бізнес-план, інвестиції. До інвестицій можна зарахувати фактури, договори, виписки з рахунку, кошти на розвиток і або реальні дії, які підтверджують діяльність. Крім того, обов'язково довідка з ЗУС про відсутність заборгованості, довідка з Urzędu Skarbowego з податкової про сплату податків, підтвердження медичного страхування, ен еф зет або приватне, і документ про місце проживання, договір оренди, прописка мельдунек і підтвердження стабільного доходу для утримання себе і родини.